Опалювальний сезон цієї зими на Луганщині провести не вдасться, особливо в тих містах, де протягом понад чотирьох місяців інфраструктура пошкоджена від обстрілів.
Великі міста опалювальний період неможливо взагалі запустити, тому що ну розбито все вщент. І навіть якщо б ми теоретично змогли би якимось чином відновити роботу теплоелектростанцій миттєво, що майже нереально, то розвести потім всю мережу по містам ну, немає такої можливості. Тобто після деокупації нам все ж таки доведеться просити людей, щоб вони, якщо це буде найближчим часом, щоб вони зимою ну, не повертались для постійного життя в великі міста.
Окупанти продовжують примусову мобілізацію чоловіків на Луганщині. У соцмережах користувачі публікують відео, на яких військові Р Ф застосовують силу та погрожують зброєю. У Сватовому зруйновано автовокзал, де розміщувалися окупанти, повідомив Гайдай.